Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми вже у примірочній в секонд-хенді. Показую вам свій лук. Це светрик Bonjour, досить теплий. Це Next, розмір S. У складі у нього дванадцять відсотків вовни, досить пухнастий і теплий. Я у котонових джинсах, mom jeans від Denim і кросівках. Кінець осені у нас видався дуже теплий. Сьогодні, так як у нас попереду зима, я покажу вам підборку светрів, які я знайшла на останньому дні завозу. Було досить їх багато. І почнемо із такого білого светрика. В ромбік, в косічку, дуже фактурний. Без плям, без недоліків, від бренду Ту в розмірі вісімнадцять. У ньому у складі є котон сорок шістдесят відсотків і сорок відсотків акрил. Досить пристойний склад, як для мас-маркету. Наступний светрик від Love Knitwear. Не знаю, перший раз бачу такий бренд, може ви його зустрічали раніше. Светрик виглядає досить непогано. Він у вісімнадцятому розмірі, у складі у нього акрил, поліестер і еластан. Суто штучний склад, але він приємний на дотик та не колиться. Колір дуже приємний. Светрик від Celtico енд Co. Теж вперше зустрічаю такий бренд. Досить м'якенький, з такою широкою горловиною. І відчувається, що є вовна сто відсотків. Але, на жаль, він був з дірочками на, саме на цій горловині та, бачите, попереду. Не знаю, як так вийшло, але в основному вироб непоганий. В розмірі L, і що саме шикарне, це в нього склад сто відсотків вовна лами, зроблений у Великобританії. Дуже жаль, що в нього є такі недоліки. Склад у цього светра бездоганний і колір приємний. Це светрик від Primark в розмірі М. Він такий нагадує ялинку, нагадує вже новорічні свята. Приємний на дотик, цікавий дизайн у нього.
Склад намагаюся вам знайти та показати. Стан у нього непоганий. І у складі йде поліестер, акрил, тобто склад штучний, як для мас-маркету це звичайна річ. А як новорічна лінійка, цей светрик розрахований на пару раз надягнути, тому він не може бути дорогий та досить якісний. Цей светр приємного глибокого синього кольору, трошки вибілює його камера ще на фоні цієї салатової шторки, але колір насправді приємніший. Він з штучного матеріалу. А цей досить фактурний светрик такого грязно-рожевого кольору. У нього досить фактурні косички і спереді, і ззаду, і по бокам на рукавах. Це Wool Overs, здається, англійський бренд, якщо не помиляюся, і в нього дуже чудовий склад, сто відсотків вовни. Тому він дуже такий добротний, тяжкий і дуже-дуже теплий. Точно буде на мінус десять, а може і на мінус двадцять. Дуже гарний светр, абсолютно без недоліків. Дійсно чудова знахідка. Наступний светр від Mark енд Spencer. У нього такі рукава пришиті, як літуча мишка, які трохи заходять на плече, якщо я правильно називаю. І колір цікавий. Він такий світлий із домішком таких рожевих, якихось зелених ниток. І виходить досить непогана гра кольорів. В розмірі шістнадцять. В складі нього є акрил, поліестер і навіть тринадцять відсотків вовни. Це як в светрику, що на мені, тобто він буде досить теплий на європейську зиму. Ще один е, такий жовто-горчичний светр, светр водолазка, я б сказала, від ейч енд ем в розмірі М, досить приємний на дотик, стан нової речі. Це видно по рукавах. І такі модні розрізи по бокам йдуть. Склад у нього поліестер, акрил і чотири відсотки вовни. Не знаю, як вони роблять акрилові светрики такі приємні.
Але це було на сьогодні все, моя підбірка светрів, останній день завозу. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!